Всім привіт! І ви на моєму каналі Даня і його пригоди. І сьогодні я вам буду розказувати ті меми італіянські, які я знаю. І буду сюди записувати. Так. Перший, який я дізнався самий перший, це Тралалеро Тралала. Так, ви, напевно, про нього теж дізналися перший. Напевно, про нього дізналися перший. Далі. Тун-тун-тун Сагур. Бр-бр-бр Патапіме. Хто там ще був перший? Бомбардіро Крокоділо, Бобріто Бандіто, Шпіоніро Колубіро, Балеріна Капучина, Шимпанзіні Бананіні. Так, хто там ще є? Із, із самих старших. Бомбомбіні Гузіні. К. Дальше чуть старші. Наприклад, Глорбо Фрутодріло, Тріпі Тропі Тропа Тріпа, Трулімеро Трулічіно, Фрулі Фруля, Пінгвіно Бля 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 Бля, Лілі Ларіла, Ель Както Ель Попо. Так. Кавунель. А, ні, почекайте. А щось з кактусом, ну ладно вже. Так. Тун-тун-тун Сагур був. Та-та-та Сагур. Гранмаран Армаранг. Брі брі бікус бікус дебікус. Ківіто бандіто. Хто там ще є? Я забув вже. Так. Оркалеро Оркала, Еспресона Сіньора, Балеріна Маделіна, Капучино Асасіно, Трік-трак Барабума. Ех, хто там ще є, вже забуваюсь. Грам-рам-рам, я вже говорив. Блуберіні Октобусіні. Тріпі Тропі Тропа Тріпа, є два вида, креветка кіт і риба ведмідь. Піран'я ведмідь, мабуть, більше. Так. Дальше. Ну, наприклад, знаєте, що зараз, знаєте, що зараз популярні пісні про них робити? Є пірати, зомбі, трансформери. Як це називається? Я забувся. Лицарі, да, згадав. Так, хто там ще є? І А напишіть, які ще є, бо я щось позабула які. Напишіть, яких я не назвав. Може, ви навіть деякі почули в перший раз. Угу. Напишіть. І ще є мемасні котики. Ня-ня-ня. Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня. Підпишись і постав лайк, якщо ждав відео.